де ми зупиняємося і що відбувається, оце, да, воно буде обговорюватися. А, і камінь преткновення там сто відсотків, воно зразу випадає. Все, що стосується землі, ресурсу, тобто це війська і де, де хто стоїть, і озброєння, оце все прям дуже гаряча історія, навколо якої тут іще такі баталії будуть точитися з тими перемовинами, що просто капець. І все воно зараз по підвішеному. Ніхто іще нікого нікуди не зсунув.
Мгм.
Я маю на увазі з своїх позицій, от і все.
Зміна влади. Чи буде Росія тиснути, і це, чи буде це ключовим пунктом щодо зміни влади з вимог Російської Федерації?
Це ж не та зміна влади, про яку ми говоримо. Росія буде тиснути на, на так або інакше залишання на правовому рівні в Україні якогось проросійського сегменту. От.
Мгм. Тобто ми говоримо, типу, щось на визнання О Пе Зе Же, о, які заборонені.
О, да, допускання їх кудись, оця вся історія.
Мгм.
Тобто хоча б оця, оце вони і намагаються пропихнути.
Мгм. Подоляк ось в сьогоднішньому одному з своїх інтерв'ю заявив, що ось ці всі перечислені мною зараз пункти – це є план Росії ще з дві тисячі двадцять першого року. Чи правда це?
Давайте так, точно з двадцять другого, бо приблизно те саме вони валили в, на турецьких тоді, під час київських наступу і контрнаступу з нашого боку, тоді ж у Турції, ну, якраз вони ж валили ту саму тему. І НАТО, і поступки, і не поступки. От один же ж в один. Вони ж нічого не змінили, абсолютно. Вони ж свої вимоги нікуди не понизили, не передивилися. Все, що було тоді, на початку двадцять другого року при перших перемовинах і до того їхні влажні фантазії, все залишилося майже те саме.
Мгм. А зараз активно в соцмережах пишуть українці, що ось враховуючи те, що зараз відбувається, враховуючи вимогу Росії, цей план перемовин, може статися так і стається так, справді дуже багато коментарів з цього приводу, що всі ці роки війни, всі жертви та втрати були для того, щоб віддати Росії то, те, що вона прагнула з самого початку, якщо ми говоримо, що це був план Росії там, з двадцять першого, чи, як ви кажете, з двадцять другого року.
Mm. Така, давайте так. План Росії був набагато ширший. План Росії був повторити грузинський сценарій. Перечитайте дві тисячі восьмий рік. Зайти танками, Взяти в кільце Київ, змусити владу або вбити, або змусити її куди-небудь піти, зробити формального проєвропейського президента, повністю проросійський парламент, тому що парламент приймає рішення, а президент то там где-то в сторонке в нашій з вами формі правління, парламентсько-президентській, грає роль парламента, а не президент. Зробили ми би з вами карманну історію «Грузинська мечта два нуль», понимаєте, або «Білорусь два нуль» і щось в такому форматі. І мала би Росія нас би як придаток. Оце первинний глобальний задум. Він пішов по дітородному органу. Угу. Залишилося те, що залишилося у вигляді сухопутного коридору. До речі, ставка була більше на сухопутний коридор, туди починаючи від Сумщини, Харківщина, Луганськ, Донецьк, повністю вся, включаючи Одесу, лінія понад морем з виходом на Придністров'я. Це така друга тенденція, на яку хотілося. Вона також пішла у них по дітородному органу. Ми, як не крути, відстояли державу і державність. Називати е, наші жертви марними, ну це некоректна історія. Хотілося б нам інших рішень і інших перемог, безумовно. Чи будемо ми погоджуватися на те гівно, яке нам зараз пропонують? Якби ми на нього погоджили, погоджувалися, ми б на нього вже погодилися. Але ми, у нас же з вами досі відбуваються перемовні процеси. Мабуть, тому що не так легко змусити Україну прийняти ці умови, не так легко їх нав'язати, і пішло-поїхало. Чому? Да, і торгується і Європа, і Америка, і Росія, і всі на світі, вилазять аравіти з нами, там якісь контракти намагаються підписувати, щось намагаються робити. Ну, бо, мабуть, же не так просто продавити цю тему в Україні тепер, коли ми відстояли свою, е, е, да, свою суверенність, як не крути. Чи є у нас втрати території? Да. Чи є у нас а, втрати е, хлопців, дівчат, да просто до бісової матері? Чи можна це сказати, це задарма? Отже, ми не вийшли на кордони дев'яносто першого? Да ні. Давайте ж ми не будемо хіреть. Ніщо не марно. Давайте ми відкотимо карту діпстейту, що було у двадцять другому, і почитаємо, що планувалося ворогом на той період часу. І зрозуміємо, що ми ще ніфіга собі.
Мгм. Після перемовин в Саудівській Аравії одразу США поновили і обмін розвідданими, і зброя, яка була надана ще за каденції Джо Байдена, вона почала рухатися до України. Але ж, Олександр, знаєте, по факту нам просто віддали те, що було нашим, те, що нам обіцяли, і те, що нам затвердили ще за попередньої каденції до Дональда Трампа. Нового нічого ми поки що не побачили. Моє питання буде наступним. Якщо Путін не буде надалі погоджуватися на ось цей мирний план Трампа, чи будуть якісь реальні дії з боку Америки?
Все ще нагадую, у Трампа немає ніякого, мать його, плану. Він діє просто в чистому полі. Нема там ніякого плану. Якби він був, то дії би були би інакші, заяви були би інакші. Він діє, знаєте, берем коньяк, імпровізуємо, це називається. Немає у Трампа нахрен ніякого плану, змиріться з цим, шизофренічний дід просто на ходу видумує, куди він буде сунутися. Я ж кажу, перше, те, що вони озвучують там про санкції, про оцю всю історію, в мене ще декілька місяців назад випадало, що аравіти скоріше за все повалять ринок. На це є тенденція. Газово-нафтовий ринок – це один із важелів тиску. Ну от, і скоріше за все, із того, що в мене випадало тоді, і з того, що прослідковується на зараз, Трамп буде тиснути на Росію. Саме такими якимись формами і ключами. Не зовсім військовими, політично-економічними, шантажними. От і все.
Е, Чи означатимуть, ну, якщо грубо кажучи, ці санкції щось для Росії? Тому що у нас було дуже багато санкцій, і е, ну, Росія так не досить однозначно на це все реагувала. Чи буде щось таке, що дійсно е, змусить Путіна і змусить Росію якось так е, сколихнутися?
Все ще нафтогазова історія. Тому що це основний видобуток. Нафтогазова історія і вгепання де-небудь чорного тіньового ринку флоту, там де-небудь гаєчки підкрутить і все. А, знову ж таки, чи могли е, європейці, американці внес, ввести санкції з самого початку достатньо жорсткі? Технічно так. Чи одразу б це вдарило по е, Росії? Ні, не відразу. Це більше би вдарило би по Європі, тому що вони підсаджені на голку газову та нафтяну голку. Да? Тут, тут насправді частково Трамп правий. Вони закуповували, закуповують дофігіща, ну, російського газу та нафти. А от, з одного боку, да, типу, тут же ж, як би вам сказати, пов'язані одною цеп'ю, зв'язані одною целью, як співалося в руснявій пісні. Понимаєте, коли в тебе оця вся зв'язка, і ти, відрізаючи цей канат, собі кисень перекриваєш, а не тільки тим, кому ти цей канатик перерізав з того боку. Могли бути санкції жорсткіше? Могли, безумовно, бути санкції жорсткіше. Чи не впливають санкції, йдуть тільки в пользу Росії? Ні, друзі, санкції, навіть отакі, не йдуть в пользу Росії. Пожалуйста, Москва з Пітером – це не Росія. Срака там повна.
Всередині Р Ф повна срака. Економіка знову. Для цього треба розібратися в питаннях, як працює економіка і чому закритий тип економіки, коли ти ні з ким офіційно майже не торгуєш і не можеш повноцінно обмінюватися ресурсами, коли до твоєї країни не заходить валюта, чому твої а, е, зарплати по два з половиною ляма рублей, по три, по десять лямів рублей за контракт, коли великі зарплати на заводах, це бульбашка, бульбашка, мильна. І чому тому всьому прийде трандець, як тільки ти нажмеш кнопочку «Виключить воєнний станок». І то воно вже тріщить. І буде тріщати. І додати зараз сірника в цей тліючий вуголь у вигляді хоч мінімального обвалу нефтяного газового ринку, і буде срака. У них уже з рублем срака. Ну, це треба дійсно взяти, давайте так, навіть не українського економіста, російського економіста, не заангажованого російського економіста, і його послухати. І вам російський довбаний економіст розповість, наскільки насправді срака всередині Р Ф. І в які величезні бабки виходять вся титанова історія, я вже пояснювала. Тобі, щоб тепер щось завести до країни, треба дати там е, відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, через всі країни, через які ти в об'їзд. І собівартість твого завезеного товару з ста баксів виростає на триста п'ятдесят баксів. Тому що ти там відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут за бензин, тут за пароход, тут за самоліт, тут іще за щось. Ну, економіка може працювати у фіктивній своїй стадії, як при совку. Надцять, да, там деяка кількість років, але не довічно. І ми вже бачимо ці результати. Тому, ну, не, не, будь ласка, не ведіться на російський наратив, як санкції Росії тільки улучшили ситуацію. Угу, конечно.
Мгм. Чи чекати нам найближчим часом якихось конкретних дій стосовно обміну полонених і повернення українських дітей?
Обмін е, полоненими у мене на березень падав і є тут у нас. Е, скоріше за все буде обмін. Буде обмін. М. Про дітей. Робота давно якась ведеться робота. М, Дуже давно. Але тут є якась серйозна проблематика технічна з питання дітей повернення. І воно, звісно, саме болюче і саме затяжне наразі питання.
Мгм.
Курщина. Говорять, що зараз очікується вихід військ українських з території Курська. Якою буде доля Курщини?
У нас там дуже важко. І я теж роздивлялася це питання в контексті там котла великого і так далі. Я казала, що я не бачу великого котла, бачу локальні котли і жахливі новини, і якось на одному із каналів і сьогодні і відео там з нашими розстріляними військовополоненими, і локальні котли, і росіянці у Суджі, але не завдяки своєму а, різкому прориву, а завдяки нашому відходу, давайте так, це все-таки різні речі, да? І там все одно бойова сутичка йде. Я із того, що в мене випадає, ми залишаємося в, на території Курщини, в якихось її там межах, да, наскільки це можливо. А, от, але скоріше для контролю, для захисної позиції по контролюванню Сумської області оцієї всієї історії. Тобто, скоріше за все, ми займаємо просто більшу оборонну позицію там, де от, де умовно зупинилися, ну я дуже утровано, але коротше, десь де, де зупинилися, для того, щоб не дати можливість ворогу знову під, під, підійти ближче до кордонів Сумської області настільки, бо там все ще залишається по Сумам оці всі відволікаючі маневри, хитрості, тиски, намагання відволікти нашу увагу, це все є. Нікуди воно не поділося, не в розкладах, нікуди, так що тут ще у нас епопея продовжується.
Мгм. Британія та Франція заявили, що вони розглядають можливість ударів по російським об'єктам, якщо зірветься перемир'я. Чи реально це?
Все набагато тут складніше вони обговорюють, це дуже примітивне формулювання, я так розумію, що тут мова про тут і зараз, якісь точці, відповідь зеркальна, коротше, тут іще срала, мазала, ліпила, поки, поки ми дуже сильно не обольщаємося цій прекрасній новині. Щось вони собі там думають, але скоріше як реакція, як дзеркальна реакція на якісь порушення. І то за якихось певних умов. Вони тут іще ці умови не прописали, тут іще бабка надвоє сказала.
Мгм. Олександро, і останнє додаткове питання від наших підписників. Я його зараз зачитаю, тому що воно дуже об'ємне, але воно стосується в першу чергу харків'ян, і тому у вас, як у харків'янки, були, буде саме цікаво, цікаво дізнатися. От, власне, наші підписники пишуть, що останнім часом соцмережами шириться дуже багато роликів, які зняті за однаковим сценарієм, ніби харків'яни виїжджають до Російської Федерації і просять російського громадянства, яке їм буквально ж одразу на місці видають. Вони складають присягу, стають щасливими е, жителями Ер Еф, і всі відео вони абсолютно однакові, я теж їх спеціально подивилася, одразу на них дивишся і видно госзамовлення. Питання від наших глядачів.
А, які, зокрема, харків'ян, чи можна це розцінювати як підготовку Р Ф до останньої крапки в цій війні? Що мається на увазі? Окупація Харківської області, подібні акції відбувалися в соцмережах В К, Однокласники перед окупацією Донбасу. Тому це, знову ж таки, цитую питання, чи планують вони перед перемір, перемир'ям відхопити останнє, кинути всі сили на те, щоб взяти Харків? Я особисто, скажу чесно, не вірю в це, але ось таке запитують.
Ні, технічно, технічно вони Харків взяти це. М-м. Ні, друзі, ні. Ви можете поспілкуватися з адекватними військовими, особливо тими, які знаходяться на Харківському напрямку, і поцікавитися у ваших адекватних друзів військових, наголошую, адекватних, а не тих, у яких на фоні П Т С Р все пропало і треба помирати, понімаєте? Такі також є. Адекватних при здоровому глузді військових з приводу того, які сили насправді потрібні для того, щоб захопити місто такої величини з таким населенням, як місто Харків. Скільки треба ресурсу для контролю. Там не все так просто. Там десять тисяч російських солдат в трусиках не вистачить. І двадцять теж не вистачить. Ну, коротше, тут інша історія. З виключно, що відбувається? Верховна жриця, ФСБшне замовлення, спроби зробити диявола, показати потрібну картину. Проблема полягає у, ну, пропагандистську потрібну картинку для всіх сторін, залучити, да, ждунів, ну, оця вся, оця вся феєрична штука. Саме цікаве, що в мене виходить, що вони і до того так робили. Зараз просто певний, ну, знаєте, як пік черговий, але в мене виходить, що таке вже було. Такі подібні ролики або про нас, або, ну, щось подібного формату, як, ну, як акція пропагандистська, да, як е, кібер така інформаційна війна, воно вже було. Просто, можливо, не так сильно звернули увагу.
Але для чого їм ця картинка? Для чого їм ця картинка? Для чого їм ці ролики? Тому що от навіть я в, в Тіктоці стикалася з коментарями, зайшла якесь відео, воно було абсолютно українське і дуже багато е, коментарів, умовно там «я харків'янин, е, там, чекаю Росію» і так далі. І навіть не буду все переговорювати, я думаю, ви зрозуміли.
Бот-атака, картинка, сіяння паніки, дезінформація, вплив на ждунів, намагання залучити до а, підпільної війни, зливу і оцієї всієї історії, створення на манер Росії, створення того, що більшість думає інакше.
Розумієте, про що я? Як в Росії відбувся той режим, який відбувся? Люди сто відсотків впевнені, що більшість за Путіна. Хоча насправді соціально, незалежно, більшість, більшості плювать. От у чому момент. Якщо взагалі не проти, то плювать. Але складається враження, що більшість за Путіна. Отут от така сама історія. От тупо, тупо така сама історія. Давайте відверто. В Харківській області величезна кількість любителей русского мира. Неймовірна кількість. В самому місті Харків з тієї самої області були переселені, і в самому місті хватало і переселені ті самі любителі русского мира, які вашим і нашим, і, коротше, хтось просто полезний ідіот. І їх достатньо. Насправді їх достатньо. Така проблематика є не тільки в Харкові. Ну, не тільки в Харкові. Але особливо те, що стосується людей похилого віку, вербування, підлітків якихось, верств населення дуже вразливих, фінансово особливо, з області. Оце все розраховано на оце. Ти з умовного Волчанську, ти мріяв бути в Росії, хочеш бути в Росії, зробив взривчаточку в пакетик, і як от ми зараз бачимо ці терактні штуки. Оце для цього. Для цього, а не для захоплення Харкова. Хто із Донецьку та Луганську, то пам'ятає, що тема ДНРи і ЛНРи з флажками почалася задовго до чотирнадцятого року. І велика, давайте так, велику кількість часу, значну кількість часу на оцих чуваків дивилися як на ідіотів всередині Донецьку та Луганську, які там бігали зі своїми флажками ДНР, ЛНР. Понімаєте?